Вітаю, хлопчики і дівчатка. Ще один типа гайд, типа летсплей на каналі. Цього разу я граю за найкращу, найсильнішу, найметовішу циву для ФФА Японію, сьогунату Токугава. Чомусь я вирішив, що звичайна Пангея буде, досить сумна, і взяв карту Сім морів, щоб по повній відчути силу японської зброї.
ああ、こりゃいいや。
Оскільки карта досить велика, силу зброї я так і не відчув, але отримав від вас щелепи від того, наскільки сильний сім за цю Японію. Перейдемо до справи. Знов маю морський старт і знов маю рифову рибу, хто б міг подумати. І знов стартую builder scout, як завжди. Така стандартна практика, зазвичай ви оброблюєте дві клітиночки і пливете кудись там трошечки порозвідувати. Ну, я сплавав, порозвідував, але насправді я знайшов ще одного білдера десь в руїнці, тому повертатися не треба, можна трошечки більше поплавати. А в другому місці ми покращимо китів, нашим новим білдером. Також розмітив міста, де буду ставити, там видивлявся, як краще, як гірше. Ну, як завжди, планувати можна що завгодно, а врешті-решт гра все виправить, <laughs> куди ви там заселитесь в майбутньому, звісно, невідомо. Цікава фішка, якої мене вже навчили наші гравці, ставить картку Urban Planning, якщо у вас є якийсь income віри. Ну, наприклад, от в мене буде 2-1-1 з клітиночки люкса, тобто з Urban Planning вона перетворюється умовно на 2-2-2, я також отримую ще додаткову промку в столиці, тобто там теж все будується трішки швидше. Дуже сильний move, пам'ятайте про нього. Ну і як завжди на таких картах ви не будуєте два скаути, ви на ще одного докупляєте. Тобто ваш build order в капіталі, щось там builder, scout, settler, settler, куплений скаут. Що там далі невідомо, це залежить від варварів або ваших ворогів, чи вони там прийдуть вас грабувати чи ні. Але вам все одно доведеться брати слінгера. Чомусь я подумав, що карта велика, ну вона і так справді велика, і вирішив зіграти build order з будиночком на розселення. Тому не будую додаткових сетлерів. А нащо, якщо ми, будемо будувати будиночок на розселення? Це такий застарілий і не дуже ефективний build, але, вирішив зіграти його. Є кращі білди, і Японію краще грати через будиночок на губерів, адже вам треба ростити столицю якомога вище.
Ну і в цей момент ви повинні спитати мене: слухай, а нафіга нам така висока столиця і що там взагалі відбувається з цією Японією? Зараз все розкажу, але спочатку треба вибрати пантеон. Ну, звісно, беремо на рибу. Реформація Мейджі, самураї та фабрика електроніки лишаються такі самі, а от бонус лідера інший, бо лідер у нас Токугава. І що ми тут маємо? Зовнішні каравани щось там страждають, мінус 25 доходу та туризму. А от внутрішні каравани отримують одну культурку, одну науку і одне золотко за район в місці призначення. Тобто, якщо ми ганяємо Магнус Трішки в капітал, то за кожен район в столиці ми отримаємо плюс одну науку, одну культуру і одне золотко. Також ще маємо бонус до туризму за кожний район і 100% лояльності за міста в радіусі 6 клітинок від столиці. Але то мінорний бонус. Важливий бонус – це бонуси за внутрішні каравани. Так от, повертаючись до того, що відбувається в грі, 23-м ходом закриваємо ранню імперію та гавані і, звісно, будуємо або закладаємо хоча б гавані, починаємо їх будівництво і беремо Магнуса в Токіо. Оскільки ми не будуємо сетлерів, то лишаємо картку Urban Planning, тобто міське планування. Взагалі схоже на те, що якщо ви хочете 4 міста, то вам потрібно сетлер будувати заздалегідь, скіпаючи монументи, там інші штуки, що я набудував, але ну, це досить жадібний build, і він мені не подобається, хоча, можливо, він і ефективніший. Там у нас кубло варварів на півдні, вони наплодилися і треба їх бити, тому міняємо морську традицію на агоге і будуємо юнітів. До речі, треба ж ставити морську традицію трошечки раніше і будувати дві галерки. Як бачите, я їх збудував, вони там щось розвідують. Ну, а на зараз будую юнітів. Ну, якщо воїн будується один хід, чому ж його не збудувати? Взагалі столиця у мене досить сильна, 15 промочки. На воїна, здається, треба 14 промки, 12 на пращника і 16 на галерку. Але будувати 4 юніта 4 кроки підряд, це, ну, не досить видно, тому в Нагої все ж таки збудую одного пращничка там з переливом від гавані, і на тому, мабуть, все. На відміну від Персії, нам потрібно будувати маяк в столиці, щоб мати більше караванів, бо, ну, а коли його ще будувати? Досить довго відкривати ранню імперію, бо я так і не зустрів 3 МДшки на буста, тому маю можливість будувати маяк. Ну і, звісно, картка дисципліни, щоб повбивати всіх тих варварців, бо вони, чесно кажучи, вже задовбали. Будую скидкову плазу, бо ще не відкрив писемність. Через тих варварів довелося рашити лучників, і писемність, ну, ще невідома Японії.
У золотому віці, як то й заведено, беремо пензель, перо і голос. Ну і, звісно, Магнуса прокачуємо на ліво і право. Чомусь я його досі не прокачав, і чомусь я прокачав спочатку право і ліво. Не знаю, що там сталося, але, ну, як бачите, скидка не ввімкнулася, треба чекати, доки закриється цивік, і тоді воно все перерахується. Щодо управління, за морську циву все досить просто. Ви просто берете олігархію і берете олігархічний спадок, адже без олігархічного спадку не можна перемогти на морі. Тобто, якщо ви візьмете республіканський спадок, ви, можливо, про це пошкодуєте. Якщо ви візьмете олігархічний, ви ніколи про це не пошкодуєте. Як бачите, закрив цивік політична філософія і перерахувалася скидка на кампус, тому можемо збудувати скидковий кампус. Чому ж ні? Можна, звісно, почекати, доки збудується білдер, і спробувати зрізати пшено, але, ну, скоріш за все, там щось знову відкриється і скидосик засреться, тому якщо є скидочка, просто на пофіг ставте, воно не варте того чекання. Зараз ви бачите, ну, чому цей білд поганий. Вже 34-й хід, а я досі сиджу в 3 міста. І мені ще 5 ходів будувати будиночок на сетлерів. Тому так, воно на бумазі наче круто, а на практиці фігня виходить. Тому, ну, більшість людей будує 4-5 міст до того, як збудує будиночок на розселення. Нам по-любому доведеться щось чопать на той будиночок. Це не досить ефективно. Будиночок збудовано 37 ходом, витратив лише один чоп, насправді можна витрачати 2, адже будиночок досить сильний. І, як бачите, маю знижку на другий кампус, тому за 36 промки закладаю його і продовжую будувати сетлерів. Бонус на зрубку досить високий в цьому місці, ну, можу порахувати.
へえ。
Магнус дає плюс 50, тобто це вже 150% промки зі зрубу, і також 100% на швидкість будівництва, тобто 50 від картки, 50 від будиночку, що разом дає 300% продукції з кожного зрубу в сетлера, в місті з будиночком на сетлерів. Окрім цього, треба пам'ятати, що будемо ще й отримувати білдерсів в кожному новому місті, тому так, міста трошки пізніше виходять, але вони досить швидко будуть прогресувати, бо матимуть одразу безплатного, безкоштовного білдера. Проводжу різного типу маніпуляції з деревом технологій, щоб, ну, якомога довше не відкривати нових районів і, можливо, збудувати деякі райони по знижці, наприклад, як цю театральну площу.
Загалом на 40-й хід маємо досить офігенні статси. Так, звісно, феодалізм трошечки затримується, бо я, здається, пішов вниз, щоб, ну, не знаю, бо я мав два кампуси. Так, десь я там чопнув той кампус, бо Магнус чопнув значковий район, будує той район, здається, одразу, чи 90% від нього, там його цю фішку нерфили в CPL. Ну і, звісно, кожне нове місто починається або з харбору, або з ЦКшки. Харбори вони не знижкові, а от ЦКшки, якщо ми ставимо десь місто всередині, то, мабуть, будуть знижкові. Оскільки маю пансіон на рибу, то одразу викупляю всіляких крабіків та й інші морські ресурси, адже маємо звідкись, я не розумію як, але плюс 44 голди вхід. Це, ну, досить багато в порівнянні зі шведським білдом, якщо ви пам'ятаєте, там взагалі не було голди, я вже не кажу про якісь релігійні циви. Місцеположення в мене досить імбове, там наче стик трьох континентів, тому я намагаюсь, а можливо навіть і чотирьох, тому намагаюсь заплисти якомога далі і сісти, ну, на різні там люкси. Дочопаю останнього сетлера в капіталі, два чопси на це знадобилось, досить швидке таке розселення, але тут я виявив досить велику помилку, я забув змінити форму правління і весь цей час був в олігархії. Треба було її змінити ще 37 ходом, коли я дочопав будиночок, але ось я бачу, що ставлю на щось корві, а я, здається, картка так читається. Це значить, що буду будувати диво, і висячі сади досить сильне диво для морських націй, бо вони в моді дають додаткове житло усім будиночкам, усім містам в радіусі 6 клітинок. Тобто, ну, ваші кор міста отримують додатковий housing, а це дуже досить велика проблема в ранній грі на морській циві. Помітив досить сильне і нахабне місто, прямо біля нубійських кордонів, але там два люкси і Матерхорн. Тож хотів одразу туди піти, але, ну, це не досить темпово так розселюватись, тому, ну, вже наступний сетлер туди побіжить. Головне встигнути заселитися там до наступної епохи, адже лишилося близько 7 ходів, а в мене лише 35 очків. Як то водиться, коли граєш будиночок на розселення, завжди вганяєш ішок у кількості міст. Зараз в мене на 2 міста більше, ніж будь-кого на планеті. Це досить дивно. Взагалі ішки не наставляють міст чомусь, хоча мають на те всі можливості, а навпаки рашать проекти на науку, проекти на релігію і сруть апостолами всілякими. Це просто жах. Будь-які ішки. Я скаржусь на це кожного разу, коли граю, і знову, знову скаржусь на це, що вони, ну, роблять якусь дурню.
Це не важливо, який ви там мод ставите на складність, і то все фігня, бо вони все одно сруть священними районами. Цього разу вирішив я не ставити так швидко райончики в цьому місці. Треба ж запланувати і промислові райончики. Так, маємо тут таку, ну, не сильну комбу-бомбу з акведуків. Ну, в моді це не так важливо, як в ванілі, але все одно комбо-бомба непогана, тому треба зараз шифтить в гіфу промку і йти рубати той лісочок, щоб отримати на плюс 3 або на плюс 4, врешті-решт, ЦКшку. Також розчищую ліси і будую Артеміду. Зазвичай такі чудеса досить швидко забираються ботами, але якщо вони досі не забрані, то можна будувати, і нічого з ними не трапиться. Я подумав, але майже повністю збудовані сади були просрані. Це просто жах, там в мене навіть не лишилось жодної зрубу в тому місці, тому я не мог їх ніяк прискорити. Суму моєму немає кінця, але подивіться, наскільки круті караванчики. 5, 5, 3, 3, 3. Це просто неймовірно. За такі каравани можна вбивати. І їх в мене буде, ну скільки там в мене міст? 8. Тобто 9 караванів можливо отримати, ну, приблизно такої якості. Це досить сильно. А зараз я помічаю, що припустився досить великої помилки і зовсім не оброблюю клітиночки в Токіо, бо, ну, був зайнятий іншими справами, тому місто не росте, а це надзвичайно важливо мати велику столицю тут. Тому і будиночок на губерів більш, ну, краще підходить для цього білда. Але, не дивлячись на всі ці помилки, все одно маю досить сильні статси на 48-й хід. Лишилось два ходи до епохи, чопаю Артеміду, але знов не вистачає трішечки, забираю всіх адміралів, до речі, не дивлячись на те, що ми граємо на морській карті, 7 морів, і маємо якихось всяких Індонезій тут та інших напівморських держав, навіть як греки, все одно не маємо конкуренції в харборах. Тобто боти, вони дерев'яні, вони бутують срані священки і влаштовують холівар. Ну це, ну, ні на який глобус не налазить, це просто жах, наскільки погані боти в шостій циві. Я, мабуть, спробую поставити якихось кращих ботів. Я колись грав, але там їм таке накручують, що просто капець. Є кілька різних модів для ботів. Можливо, якусь Real Strategy AI поставлю без додаткових накруток в статах. Подивимось, що буде. Хотілося б, звісно, зіграти з людьми, ну, з України на ОСФ, але кляті москалі їбашать нам світло, і це просто в мене вже не вистачає слів.
Наскільки це остогидло, ці графіки і інша всяка херня, яка відбувається через них. Ненависть тече по судинах. Не можу стримати себе. Так от, повертаючись до гри, десь там на 44-46 хід я закрив феодалізм, з того часу будую білдерців. Отримав декілька білдерців з 5 зарядами від будиночку на сетлерів. В Гіфу точно отримав 5-зарядного білдера. Можливо, десь ще, в Оцу, скоріш за все, також 5-зарядний білдер. А у всіх інших містах 3-зарядний, бо, ну, не знаю, ну так вийшло. Що вже не поробиш з цим. І, як завжди, чопаю, чопаю дістрикти, чопаю нових білдерців, покращую клітиночки. Я почав спочатку все зчопувати, а потім покращувати клітиночки, бо це більш вигідна стратегія.
When I saw the house of Artemis that mounted to the clouds, those other marvels lost their brilliancy, and I said, Lo, apart from Olympus, the sun never looked on aught so grand.
Ось і Артемідка вже добудувалась. Чудово, засек'юрив Golden Age. Звісно, можна було б краще за стак районів придумати, але я досить довго не грав, і мені так це сходу складно, і витрачати там по кілька хвилин на те, щоб спланувати все, мені не дуже хочеться. Граю, як грається. Ну, можливо, це велика помилка. Але в чому я стараюся не робити помилок, так це в грі з дискантами. Дивіться, будую знижкову індустріальну зону. Чи кампус? Ні, індустріальну зону повинен збудувати. Бо вона зараз знижкова. Зараз кампус не вигідно будувати, бо, ну, а нафіга? Треба настакати якомога більше районів, щоб лутати якомога більше бонусів від золотого віку на райони. Але він зараз скінчиться, ми візьмемо інший вік і подивимося, що з цього вийде. Знову я забуваю відкрити заздалегідь картку на харбори, на гавані. Це така вже остогидла помилка, кожного разу її роблю. Ну, треба частіше грати, і тоді з картки будуть легше ставитися. Тут також роблю велику помилку, я спеціально поставив це місто під геотермалку, але, бачите, заблокував собі індустріальну зону там також. Ну, що поробиш? Забувся, забувся. А також закладаю знижковий розважальний район. Взагалі вважаю, що в кожній грі треба будувати розважальний район, навіть якщо ви не будуєте колізей, бо ви під нього будуєте дві театралки і з карткою на сусідство отримуєте прям дохреніща культурки. Ну, він вам дає десь з карткою 10-15 культури, що насправді є, ну, приблизно 20% бонусом. Тому, ну, не знаю, чому люди не будують трикутнички. Я от намагаюсь будувати їх. Виходжу в золотий вік, і тут головне не просрати вік і взяти вольнодумство, щоб отримати додаткову науку з гаваней. Так, ось нарешті я згадав, що треба Naval Tradition відкрити. До речі, взяв Лян третім губернатором замість Пінгали, бо ну, ми і так отримаємо багато науки з харборів, а от місто на Гану з Лян просто буде офігенним. Ми зараз тут нафігаримо ферм з млином, і все буде причудово. Головне в цій ситуації не забувати закладати райони, там може якось їх спланувати, щоб одразу ви могли їх передзамовлювати, щоб вони не дорожчали. Тоді таке місто так, дійсно бімба. Оскільки я досі не почав оброблювати клітинки в Токіо, а все ще чопаю, чопаю і чопаю, рубаю рис на болоті, щоб місто виросло до 10, я міг збудувати ще один район. Скоріш за все, збудую знижкову театралку, там ще одна знижкова театралка є. Не факт, але, ну, скоріш за все, так і буде. Думаю, може збудувати колоса. Хоча мені б було вигідно вийти в темний вік. Насправді, щоб мати картку як ізоляціонізм, там ще 2-2 вам додається до внутрячків. Я думаю, я зроблю невеличкий спойлер, але скажу, що в темний вік мені так і не вдасться впасти протягом цієї гри, бо Японія має такий скажений темп, що ну просто неможливо падати в темний. Ви просто за рахунок технологій і там райончиків всіляких виходите в золотий вік навіть без будь-яких труднощів. На голосування самураї отримали плюс 5, а театральні площі додаткову продукцію до будиночків у них. Я не пам'ятаю, чи скористався цим чи ні, але був досить заспокоєний, адже я вже маю самураїв, і якщо на мене хтось нападе, з легкістю відіб'юсь ними від будь-якої атаки. До речі, я щойно зрозумів, що відкрився у 10 міст. Я вважав, що у 8, а бачите, у 10. Насправді, якщо відкриваєтесь у 10 міст, то вже можна не доставляти міста. Ну, як мені здається, головне зосередитись на їх покращенні. Бо, ну, чим більше міст у вас, тим дорожче їх розбудувати, адже білдери дорожчають і міста стають пізніше. Тобто, ну, не знаю, 10 міст, мені здається, для Японії ну, вистачає. Для цієї Японії. Ви не повірите, але сталося диво, будую акведуки, ну, замовляю акведуки, як тільки їх відкрив, щоб вони не подорожчали скрізь де можу. Небагато таких місць. Насправді їх лишень 5, хоча я замовляю, здається, в 3. Ну, потім ще в 2 замовлю. Лінкольн хоче виміняти в мене якісь люкси, але завдяки, ну, воно мені не потрібно. Завдяки тому, що маю подвійний чи потрійний спліт, 9 люксів на зараз дає нам досить великий буст в статсах. Припускаюсь, досить великої помилки також, я не одразу зрозумів, що її зробив. Я забув, що Діплоквартал також дає вам 1-1 до караванів, і треба б зарашити Діплоквартал на цій циві, щоб збудувати його в столиці, адже він дає вам, по-перше, 1-1 до внутрячків, і ще й кожен внутрячок сам по собі завдяки цьому дистрикту буде мати ще й 1-1-1. Ну, ще більше статців давати вам. Тож Діплоквартал треба будувати в капіталі. Я чомусь, ну, здається, там збудував знижкову театралку. Як ви розумієте, навіть якщо вона японська, там на плюс 7 чи на плюс 6, з карткою це лише 12, а от 6 моїх караванів, які є на зараз, дали б мені на 12 єлців більше, якщо я не помиляюсь. Ну, тобто, додатково 1-1 з кожного каравану.
It is the
Взагалі мені не зовсім зрозуміло, чому з таким темпом Токугава не настільки популярний в 4х4, адже не кожного разу ми бачимо, як Японія воює. І ну, десь у 70% випадків, коли Японію таки беруть, вона взагалі не воює ні на самураях, ні на каравелах, ні на чому взагалі. Сидить там собі тихенько і розвивається. Тому вважаю, що, можливо, для тімерсів можна брати Токугаву і досить непогано фармити діплоочки, бо вам потрібно рашити Діплодістрикт. Так, 55-й хід, хочеться і Колізей збудувати, і Галікарнас в Сендаї. Ну, саме в Сендаї я це місце під Галікарнаси ставив, щоб отримати максимальний забав клітиночок. Купую білдера там, навіть якщо там немає картки. Нам треба зрізати ці обидва лісочки, що ще лишилось, і, можливо, зібрати каміння. Подивимось, кампус ставлю, скільки там, плюс 5, офігенний кампус. Взагалі в Японії всі райони офігенні, і вони, ну, мабуть, отримують найбільший бонус за сусідство. Тож нарешті запихаю картку Корві для будівництва чудес. Будемо будувати два дива одразу. А можливо і не будемо, бо за три чопи майже будується Колізей. Ну, адже це вже 56-й хід, не 38-й, де потрібно 6 чопів. Тому що, ну, більше промочки отримаємо з чопів самих. Дякую, що додивились до кінця. Всім, хто додивився до кінця, не забувайте ставити лайки і коментувати це відео, а також поділитися ним із друзями. Бажаю вам хорошого дня, смачного і побачимось в наступному відео. Бувайте!